Конституція України, право та державне управління. З цих галузей демонстрували свої знання учні 10-11 класів франківських ліцеїв. 40 хлопців та дівчат взяли участь у профільній олімпіаді. 6 школярів із найкращими результатами отримали можливість навчатися у місцевому інституті за кошти обласного бюджету.
Це питання, пов'язані з децентралізацією, з тими повноваженнями і тими можливостями, які надані сьогодні місцевим нашим радам, громадам. Це питання, пов'язані з діяльністю обласної ради. От такий десь загальний перелік.
Я ще раніше цікавилася цими всякими законами про місцеве самоврядування і так далі, і готуватись було насправді дуже цікаво читати це все, тому що, ну, звісно, ми всі знаємо в загальному про Конституцію і так далі, але якщо поглибитись в це, то це, ну, дійсно цікаво. Саме головне не переживати. Ну, я стараюсь не переживати, але все буде нормально. Я випускниця і, ну, це складний вибір, але ну, я зацікавлена в навчанні.